Всім привіт, друзі! Ви на каналі УЛУН ЧАЙОК, це мене відео, і сьогодні ми будемо грати в Device Tycoon. Ми сьогодні будемо создавати різні штуки, прибори. Я тут чуть-чуть прокачався, тому що скучно було. І відео так довго не проходило, тому що я не знав, про що знімати, і тепер знайшов. Так що, перед тим, щоб почати, ви поставте колокольчик, напишіть коментар, про яку ще ігру зняти. І напишіть, що вам більше по душі. Що вам більше подобається, ноутбуки чи телефони. Плюс за ноутбук, мінус за телефон. Подивіться, хто більше що любить. Ну і ще поставте лайк і підпишіться на мій канал, мені буде приємно. Ще продовжується зараз моя лучший бренд 2025 року. Зараз покажу, що я создав. Я создав 20 цих девайсів, 5 телефонів, 6 цих, 0 планшетів, один годинник, один самокат, 3-4 телевізори і 3 цих. У мене більш всього тут більше рейтинг 0, тому що він тільки создається. Красиво, скажи. Угу. Компанія називається Тізго. Розробку завершено, з'явилися відгуки перших покупців. Три зірки. Нормально, погано, добре. 6 із 10 зірок. Рівень гучності причина не купувати цей девайс. Кількість динаміків має бути більшою. Звичайний девайс створений для виконання простих функцій. Неймовірна енергоефективність відеокарти. Я радий, що придбав девайс. Непогано, але є недоліки, могли допрацювати. А що я зроблю нафіг? Я тільки сьогодні це зробив.
Що мені створити? Я створював ос. Це створював це. Це створював. Ні, 300 цих. О! Блін, а. Я і... О, на що це таке? Я на другому місці. У мене, якщо що, вже два кубка. 2028, 2026 року. Угу. Значить. 382. Як ти все вкачати? Я хочу. Угу. Тепер точно маємо. О, бляха. Ну ладно. Можу вже зробити? А ні. Що скачаємо, що ли? Оновити. А ні, давайте дамо створити ос. Сюди. За ос. Зізгу. Ос. Во. Версія. Версія 1. Ой. Версія 1.1. 1.100. 1. Версія 1, 2, 1, 1, 2, ой, 0, 1, 20. Створимо. І зараз треба буде оновити, ну, там два рази всього лиш. Да, він зараз буде 100, 200, вже 200 мільйонів, нормально. Поки це прибавляється потихому. Ні, не треба. Мої контракти, там у мене ще є контракт, зараз покажу з ким. Тоді буде прикольно, якщо ви впізнаєте, типу, ці різні, у мене вже три мої контракти, во, Мобвой, Мобвой, Dream, М, Dream, І Хай Фімен. Правда, Хай Фімен у мене дорого обійшовся. Оце все вартість для продажу. Не знаю, но я коротше купив її. У мене вже три. І ще во. Прибуток з осу. От. У мене з магазинів 9 мільйонів. Ця ігра, кстати, онлайн, ви можете зі мною позмагатися, якщо хочете. І, друзі, ця гра прикольна, дуже прикольна. Тут там графіка велика, мене тут навіть підлагує в цій грі. Ну, тут графіку треба поставити лайк цій грі, і продажу девайса завершено. Зізго продано 167 180 177 тисяч 186 копій плюс 132 мільйони 244 тисячі 126 баксів. Нормально. Ще робиться ще один ос. Ще чуть. Дати ще. І ще одну все. Погнали сюди. А потім, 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 потім. Редактор. Во, редактор процесу. Тепер ми можемо робити. Щось робити, коротше. Мене саме більше це наушники до 9. 9 зірок. Я ж майже ніколи не було до 10 зірок мого. На моєму пристрої вже зроблено. Вітаємо, вітаємо вашу операційну систему створено. Початок. Угу. На ринку технології з'явилася нова ОС Zizgo ОС від компанії Zizgo. Останнє місце. Угу. Добре, тепер, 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 тепер. Можемо. Додати все на ноутбуки давайте. Назва серії. Подожди, назва процесу. Конь.
А серії. Пусть буде Супер Гейм Games. Games. Все нормально. Нормально. Пусть буде синім підписано. Зірго. Мені нравится синій колір. Назва серії. Games. О, підходить так. Так то. Да, підходить. Хай так буде. Логотипік. Логотип. У мене постійно буде отакий логотип. Логотип у мене постійно отакий от. Угу. Нормально. Нет. Стиль. А який стиль має бути? Отакий стиль. Все. Два ядра це на 1 мегабайт. Що так мало? Геймінг 58. Це. Коротше, нам треба все зробити, щоб було добре. І купляли багато людей, щоб ставити, ну, інших компаній, щоб ставити це все. Бізнес піде, для бізнесів. Ну, такі ціни будуть писати, що о, фу, ось такі гроші. Коротше, ну, коротше, говорити, що можна. У мене 100 чимось магазинів, 100 чимось країн, тому що неможливо заповнити. Дизайн таки роблять.
Поки робить дизайн, я піду в маркетинг. Оси. Операційна система. О, може веб. На веб-сайтах може бути. Заходимо сюди. Это сразу же самый, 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 самый низ. Презентация маркетинга. Турнир, кибертурнир. На телевізорах будуть показувати мою компанію в рекламах. Це дуже добре. Ой. Де сюди? Ось сюди. iOS, ОС, операційна система. Так, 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 так. Нормально. Даний бюджет скільки? Нормально. Плюс 3000 фанатів, 2000 фанатів. Просто буде розгар фанатів. Це зроблений. Тепер програмування. Що так багато помилок? От ще мало дали. Дуже мало дали вони мені. Плюс 2. Зараз чисто плюс 1 буде 20. Угу. Угу, значить. 2. 5. О, можемо ще одну купити веб-сайти. Сайти можемо купити веб. Мені треба більше фанатів. Вже 300 тисяч фанатів. Дуже прикольно. Угу. Ну, таке прикольно. Позитивно. Нормально. 9 мільйонів плюсів. Угу. Зараз зробимо.
Ку версія, ага. 5. Версія DirectX застаріла. Це я не буду взагалі читати, не люблю такі отзывы. Ну, от з нею більше всього согласні коментарів. Ага. 5 і зірок із 5, це дуже добре. На ринку технологій з'явився новий процес для ноутбуків від компанії Cisco. Компанія випустила власний девайс та отримала непогані відгуки <clears throat> від покупців. Забуха або черговий провал, чи варто. Угу. Чому кожен раз кінець один і те самий? Очередний провал чи успіх? Давайте і на кінець цього ролику я взагалі ніколи не роблю планшет. Зізго. Пад. Зізгопад. Пад. Зізгопад. Айпад. Зізгопад. Зізго. Зізгі. Не, Зізго. Зізгопад. Зізгопад. Бачите, на. Буде дуже великий пад. Буде дуже, дуже великий. Тому що я люблю дуже великі планшети. Так, iPad виглядає. Угу. Але я так не хочу.
Нормально. Угу. Ладно, такий дебіл. Тепер сюди. Окей, центральна кнопка механічна сенсорна. Механічна сенсорна, ні, я не буду це робити. Я не дебіл. У мене все сенсорний, прям так береш, так. І все. Ну, издевается? Скажіть, издевается? Да? Це сюди. Все. Та що розкраска хай буде. Не чорна, а така прям позитивно зелена. Прям вот така прям. У-у-у! Переходимо далі сюди, дисплей. Поки не привикайте до такого, окей, дисплею. Не привикайте до того, що це буде вау. Няу. Кльово, скажіть. Так, а щось. Сюди, так, це. У мене це буде останній продукт, який ми задали. X3 камера. Ой, яка камера кльова. Тільки жалко, що збільшити не можна. Отак от хай буде. <laughs> Бля. Херня якась получается. Как FPS, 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 пинг. Нажмите пинг.
Потім це логотип. Логотип не тут має бути, логотип має бути. От так, потім логотип. Цей логотип. Поставте лайк, якщо вам нравится цей логотип. Мені дуже нравится, я його вибрав. Так що. Угу. Хай буде. Зробимо дуже сильний. Ну, блин. Вони как будто бы издеваются. Да, да? Ну, переворачуються. Що? Я це не брав. Що за фігня? Ладно, хай так буде, що ли. Такий дизайн, ексклюзивний дизайн. Хай так буде все. Збоку. І процес.
Яку вулицю здурів чи що ходить?
Так. Друзі, беремо це. Фігня. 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 Вот це виберемо. Фігня. Фігня.
С души свалился.
Вот там.
Все стало хорошо. Спасибо.
Може, хай це буде.
Спасибо вам.
Продуктивність геймінг. Треба щось на геймінг. Хоп, піу, піу. Буде пам'ять лічна.
Я однажды я помог кому-то обрести душевный покой и даже случайно.
Создаємо цю штуку. Планшет.
Иногда даже мелочи имеют огромное значение. То, что ты делаешь изо дня в день,
Бас. Біт.
весь мир.
Ты слышала, как я говорил с призраком?
Немного.
Поехали домой.
Моїх наушників, що тут не показують, так що беремо що ці, не ці, Huawei, не. Apple нет. А AirDots? Не. Не, не. Нафіг, мої лучше виглядали.
Я справлюсь сама.
Зараз на пристрій хай такий буде, отлично.
Дома тоже никто
Як в мене. Так. Коротше, створюємо.
Так, в чем дело?
Так. <clears throat>
Я повторяю тебе, что ничего. Ты на свидание. Правда? С девушкой? Это в первый раз? Ты расстроена. Стараюсь не слишком беспокоиться. О чем? Он же на свидании. Как о чем? Ты шутишь? Вдруг она разобьет ему сердце или заразит. Я не знаю его девушку. Вдруг она наркоманка, эмо или приносит в жертву.
Так, друзі.
Животные. Ты меня поняла. Нет.
Мгм. Програмування йде, помилки, помилки, помилки. Ой-ой. Тут помилки великі.
О, там, кстати, вулицю показується, бачите, там вот де вентилятор, стоїть вентилятор, і там буде вулиця. Це віднітись. А, блін. Вулиця. Музику Super Games, ага. Нормально бюджет вот так, і скільки копій создаємо. Копій стільки, ага, все нормально. Але 6 тепер на балансі. Створення копій йде швидко зараз пройде. Де, друзі мої. І ми закінчимо відео. Це буде добре. <clears throat> 57 д.
Нікіта, йди поміряй цей той.
<clears throat> Так. Робимо. Робимо, робимо, робимо. 90, 100. Все. Я звучно. Ага. Фигня, что ли? Фигня. Блин, 4 зірки. Ладно, на цій технологічній ноті ми закінчуємо з вами знімати цей відеоролик. Не забудьте підписатися на мій канал, ставити лайки, ставити коменти і не забудьте поділитися зі своїм другом, щоб він теж глянув моє відео. Всім дякую. Всім пока.